По місту Борисполю е, самостійно з тридцятого грудня підняли вартість проїзду до двох гривень. Звичайно, вони були попереджені мною, попереджені були міським головою, що це протизаконно, от, і ми будемо вимушені звернутися до контролюючих органів. І дійсно міський голова підписав е, два листи: один лист на антимонопольний комітет е, у Київській області і другий лист на управління контролю за цінами в Київській області. І е, на минулому тижні у нас працював антимонопольний комітет е, два дні із перевізниками. І на сьогоднішній день ви знаєте, що перевізники вернулися назад до тої вартості, яка була, гривна п'ятдесят. Да, у нас буде підвищення, але воно е, підвищення на законній підставі, є рішення виконавчого комітету з першого лютого. Що я хочу сказати, за е, які будуть наслідки цієї перевірки наших перевізників. Це буде визначено <clears throat> адмінкомісією. Вони будуть запрошені всі на адмінкомісію антимонопольного комітету в Київ на Лесі Українки один. Але там є за таке порушення штрафи від семи до шістдесяти трьох тисяч гривень. Кожному. Тому ще, ще раз попереджаю всіх керівників як комунальних підприємств, так і других закладів, що ніхто не має права встановлювати сам на свій розсуд любі тарифи, любі ціни на любі види послуг.